Зробив термозахист і зараз ось туди просунув пробитий отвір. Встановив дінарейку, струмові автомати для дванадцяти вольт постійного струму і двісті двадцять змінного струму. Під'єднав вхідні проводи зверху, бо мені так зручно. І зараз буду зворотній кінець цих проводів заводити через стіну у гараж. Під'єднав до розподільчої коробки ті два спарених проводи, що йдуть у кінець гаражу, де буде стояти бензиновий генератор. І під'єднав фазу двісті двадцять ось до, до цього автомата. А дванадцять вольт поки не під'єднані, бо хочу встановити тут потужний перетворювач двісті двадцять на постійні дванадцять вольт. А поки буде ось так. Ось під'єднав два, через два автомати двісті двадцять і дванадцять, зліва двісті двадцять, справа дванадцять. Ось під'єднав тимчасову розетку, бо без неї тут сутужно. І завтра ось тут поштукатурю стіни, щоб встановити плитку сто двадцять сантиметрів на шістдесят вертикальну стінову. Наклеїв на стіни велику плитку сто двадцять на шістдесят сантиметрів, тут сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. І на незаклеєному участку буде розподільча коробка, розетки. А ось тут буде ще одна розподільча коробка на дванадцять вольт напругу. І автоматичний вимикач резерву буде ось тут стояти. Ну, такі перспективи. Вже заказав його на AliExpress. І потім буду встановлювати і підключати все це. Тут ще не вистачає перегородки для того, щоб цей бокс був закритий з трьох сторін, вірніше з п'яти, стеля і фундамент, і з трьох сторін буде, з двох сторін плитка, а з четвертої, очевидно, ось така штука буде стояти.
Вихлоп буде через оцей отвір. Ось тут буде стояти вентилятор, працювати дванадцятивольтовий або двадцятичотирьохвольтовий, але буде він живитись від напруги дванадцять вольт постійної.